Всім привіт! Хочу вам зачитати, про що Біблія пише за Л Г Б Т. До Римлян один, глава перша, вірш з двадцять шостого по двадцять сьомий. За це і видав їх Бог пристрастям ганебним, бо їхні жінки змінили природні вживання на протиприродні. Так само і чоловіки, поливши природні вживання жінкою, розпалилися своєю пожадливістю один до одного, чинячи ганьбу, чоловіки на чоловіках і приймаючи на собі самих належну плату свого блуду. Так, перше до Коринтян, глава шоста, вірш з шостого по одинадцятий. А то брат з братом судиться, а й перед невірними. Вже це взагалі для вас пониження, що судите між собою. Чого б вам радше не стерпіти кривди? Чого б вам раніше не зазнавати здирства? Ви ж навпаки самі кривдите та обдираєте та ще й братів. Чи ж не знаєте, що неправедні Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе. Ані розпусники, ані ідолопоклонники, ані перелюбники, ані розгнуздані, ані мужоложники, ані злодії, ані зажерливі, ані п'яниці, ані злоріки, ані грабіжники Царства Божого не успадкують. І такими з вас деякі були, але ви обмились, але ви освятились, але ви оправдались іменем Господа Ісуса Христа та Духом нашого Бога. До Галатів, глава п'ята, вірш з дев'ятнадцятого по двадцять перший. Учинки ж тіла явні: розпуста, нечистота, розгнузданість, ідолослужба, чари, ворогування, свари, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, зависті, пияцтво, гульня і таке інше, про що я вас попереджаю. Як я вже й раніше казав, що такі, що таке чинять, Царства Божого не успадкують. Далі я хочу вам зачитати до Ефесян, глава п'ята, п'ятий вірш. Бо знайте, що жадний розпусник, чи нечистий, чи захланний, що є ідолослужитель, не матимуть спадщини у Христовім і Божім царстві. Ще хочу зачитати Откровення, двадцять перша глава, восьмий вірш. Боязливих же і безвірних, і мирських, і убивників, і розпусників, і чарівників, і ідолопоклонників, і всіх лжеців, пай їхній в озері, що горить огнем і сіркою, то смерть друга. Амінь.